10 способів, як зіпсувати свій публічний виступ. Та саме так, як зіпсувати. Ми говоримо завжди про те, як покращити свій виступ, як виступати круто, як зробити це настільки класно, щоб аудиторія мене запам'ятала. А я хочу поділитися тими 10 речима, які точно зіпсують ваш виступ, якщо ви їх зробите. Мене звати Альона Кацемба, я тренер з публічних виступів та комунікацій. І поїхали розбирати ці 10 речей. Перше – не мати головної ідеї. Коли ви виходите виступати і незрозуміло, що ви хочете донести своєму глядачу. Що потрібно тут робити? Перед тим, як виступати, чітко розуміти, що я хочу сказати і що моя аудиторія має почути. Друге – не знати, перед ким я виступаю. До прикладу, дуже розповсюджена історія, коли в IT, приклад на IT, коли спеціаліст рівня middle йде виступати з презентацією, яка орієнтована на middle спеціалістів. А в залі виявляється так, що всі сидять початкового рівня. І ця презентація нерелевантна. Таке може бути, якщо ви, до прикладу, продажник і ви готуєте продаючу презентацію для того, щоб закрити ті угоди, які у вас є. А виявляється, що в залі нікого немає, хто насправді приймав би рішення. Тому спосіб номер два, як завалити свою презентацію, це не знати свою реальну аудиторію. Ви можете підготувати виступ під ту аудиторію, яку ви хочете бачити, а в реальності це буде зовсім інша аудиторія. Що з цим робити? Дуже простий лайфхак, яким я рекомендую користуватися. На початку вашого виступу, перед тим, як ви розповідаєте тему, вас представили або ви представилися самостійно, зробіть невеличкий інтерактив з залом. Запитайте, а підніміть, будь ласка, руку, хто мав досвід, і називаєте певну нішу та категорію, з якою ви працюєте. Або поаплодуйте ті, хто... І таким чином ви будете знати, яка кількість учасників дійсно працювала з тим, що вам потрібно. І ви зможете реально підлаштувати цю презентацію і презентувати під ту аудиторію, яка дійсно присутня. Тому що, можливо, в залі немає тих людей, на кого станом на зараз орієнтована ваша презентація. Але вони знають, кого і кому можна сказати, щоб це було корисно. Якщо це онлайн, та сама історія. Поставте плюси в чаті, якщо ви працювали з цим інструментом. Поставте плюс в чаті, якщо ви знаєте вже цю тему. А що саме знаєте? І цей інтерактив, він буквально, насправді, на 1-2 хвилини, але ви дізнаєтеся, хто реально присутній, і адаптуєте матеріал під аудиторію, щоб вона не засипала, доки ви презентуєте, а це доволі розповсюджено.
І продовжуючи тему інтерактива. Зворотня сторона і що може бути? Буває так, що спікери роблять інтерактив і кажуть: підніміть руки, хто реально присутній, поаплодуйте, хто працював з цим. А потім просто починають свою презентацію без адаптації матеріалів під відповіді з боку аудиторії. Приклад. Я розповідаю про якийсь інструмент продажів. Та? І я кажу: поаплодуйте, хто вже користувався цим інструментом продажів. І всі, до прикладу, аплодують, всі піднімають руки. І я починаю розповідати просто ази. Цей інструмент продажів було винайдено в такому-то році і так далі. Це не цікаво може бути цій аудиторії, тому що вони вже працюють. Що в такому випадку мені робити? Це казати: о, клас, ви вже знаєте чудово цей інструмент, я тоді розкажу про свій реальний приклад, де це спрацювало. І це можна адаптувати до будь-якої сфери, не обов'язково продажі. Технологія, з якою ви працюєте, проблема, яку ви вирішили, та інша ситуація, проблема, приклад, який ви презентуєте. Коли ми тільки починаємо виступати, часто нам хочеться знати структуру до ідеалу, і наступна помилка – це читати з листочка або читати зі слайдів, і мій глядач в результаті буде бачити, приблизно моє вухо в кращому випадку, а можливо й мою спину. Тому, коли я презентую офлайн, я презентую для мого глядача. Мій глядач знаходиться переді мною. Коли я презентую онлайн, також я не презентую вухом, я не презентую, читаючи текст своїм лобом, я презентую інформацію, тому дивлюся в камеру. А що робити для того, щоб не читати на пам'ять текст? Дуже простий інструмент. Це розуміти, яку головну думку я хочу донести до свого слухача, не заучувати фрази і текст, яким я буду доносити цю думку, а зрозуміти, що мій слухач, глядач має почути. Детальніше буде окремо відео про те, як готуватися для того, щоб не заучувати текст на пам'ять. Трошечки з вами поговорили про початкову взаємодію, поговорили про інтерактиви, що робити, щоб не читати текст. А наступна помилка, яку часто допускають, це коли я дуже монотонно виступаю, або занадто дуже швидко говорю, або отут тримаю руки, підпираю себе руками, і мене зовсім не чутно. Це також гарантовано зіпсує ваш виступ, тому що уявіть, якщо би я презентувала всю цю інформацію отаким голосом протягом 2 або 3 хвилин. Або навіть якщо це було би гучно, але це монотонний голос, потрібно змінювати свій голос і потрібно робити це не монотонно. Є окремо вправи, як пропрацювати цю навичку, говорити класно, але найпростіший інструмент, якщо у вас є діти і ви читаєте їм казки, Читати в різних інтонаціях, старатися читати в різних ролях. Якщо діточок немає, можна робити собі вголос, читаючи будь-яку книжку, ставлячи виразно паузи і акценти там, де крапка, кома, записувати себе на диктофон і потім слухати цей запис. І я знаю, що буде багато коментарів, будь ласка, будьте відкриті для того, щоб їх писати, про те, що слухати свій голос. Ні. Про це ми з вами окремо поговоримо, але аналізуючи тільки себе, ми можемо навчатися і розвиватися. Саме тому, щоб не говорити монотонно. Звичайно, якщо ви не хочете усипити ваших слухачів, якщо раптом хочете, будь ласка, можете говорити монотонно, то потрібно розвивати голос. І читання вголос під диктофон – класний інструмент для того, щоб прокачувати цю навичку. Наступне, що вб'є ваш виступ, це якщо ви будете ідеальному якомусь образі, тобто не собою. Часто буває так, що виступаючи від корпорації, від компанії, нам потрібно бути в якомусь образі. І замість того, щоб казати своїми словами, ми починаємо говорити високопарними, складними фразами або доносити ту інформацію, яка нам не подобається, не є комфортною. Тому я рекомендую, моя особиста думка, що старатися презентувати в своєму стилі. Що таке свій стиль презентації, як до нього дійти, окреме відео, яке ви зможете подивитися, але якщо коротко сказати про це, то, знову ж таки, я знаю, що ви дуже любите слухати, записувати себе на відео, аудіо, але іншого шляху немає. Перед виступом робити повноцінну репетицію. Поставили штатив, записали себе на камеру. Якщо це онлайн, то на камеру з ноутбуку. Подивилися, подобається, не подобається. І занадто офіційно говорю, чи не занадто офіційно. Але для себе презентація має бути комфортною, перш за все мені. Продовжуючи цю помилку, як вбити в собі класного спікера, як повністю зафакапити свою презентацію, це використовувати забагато розумних слів. Що мається на увазі? Не розумних загалом, а ті слова, які не зрозуміє моя цільова аудиторія. Говорити мовою свого глядача. Тому що доволі часто буває так, що спікер, виступаючи, говорить величезну кількість професіональної термінології, яка може бути незрозуміла слухачам. Давайте приклад з бізнесу, не публічного виступу класичного, де сцена, аудиторія, а де є менеджер, розробник, та приклад з IT, і хтось з маркетингової сторони. І коли розробник комунікує технічною мовою, це може бути незрозуміло маркетинговій частині команди, яка присутня. Або якщо маркетолог буде говорити маркетинговою мовою.
Коли ми презентуємо інформацію, ми маємо бути переконані в тому, що моя професійна термінологія зрозуміла моєму слухачу. Приклад дуже простий. Приходите ви в лікарню, і коли вам лікар починає говорити щось медичною мовою, якщо ви раніше не зіштовхувалися з цією термінологією, зрозуміло буде мало що. А якщо ви підете ще в Google перевіряти, то, скоріш за все, він вам скаже, що ви скоро помрете. Тому потрібно розуміти, що моя аудиторія має розуміти ту мову, якою я говорю. І простий спосіб, як це перевірити, ви можете іноді навіть запитати: так, а всі знайомі з цим терміном? Ага, не знайомі, я вам зараз поясню. І таким чином ваша взаємодія вже буде краще. Можна презентувати не монотонно, мати ціль презентації, але не підвести підсумок. Знаєте, коли ми презентуємо, ми такі, ну все, до побачення. В мене все, питання. Наше закінчення має бути зрозумілим для аудиторії. Почали. Є багато технік і формул, якими можна будувати промови. Про них ми поговоримо окремо, та, коли ми починаємо з яскравих фактів, потім їх розкручуємо. Але головна концепція – ми маємо починати з фінальної думки і закінчувати ж цією думкою, для того, щоб аудиторія точно зрозуміла і почула, що я хочу їй сказати. Відповідно, коли я щось презентую, я можу сказати, таким чином, розглянувши цю тему, моя ідея була донести перше, друге, третє. Ваші питання. І таким чином в мене не змазане закінчення. Питання закінчити класно – це класно, але питання від аудиторії також можуть дуже сильно поставити мене в неловке положення і зробити такий дискомфорт. Для того, щоб правильно відповідати на питання, а правильно такого немає, для того, щоб впевнено відповідати на свої питання, потрібно знати свою тему добре. Але буває так, і це абсолютно нормально, що хтось з присутніх може поставити питання, на яке я не знаю відповіді. Якщо ви хочете зіпсувати свій публічний виступ, ви можете розгубитися і сказати «не знаю», але якщо ви хочете зробити його яскравим, ви можете сказати, ви можете попередньо собі заготовити варіанти відповідей, які ви можете давати в разі, якщо ви не знаєте відповідь. Приклад. Станом на зараз я не готова дати відповідь на це питання, але класно, що ви підкреслили, тому що я зможу подивитися і в подальшому надати вам відповідь. Та це як приклад, таких конструкцій багато, і ви можете їх почитати як в відкритому доступі, так і подивитися на одному з відео на цьому каналі.
Тож, якщо ви хочете яскравих публічних виступів, це ті речі, які вам точно робити не потрібно. Тому подивіться свій виступ зараз, пройдіться по цьому чек-листу і поставте собі питання, що з цього я роблю, а що ні. Навіть якщо робите, це абсолютно нормально, всі ми навчаємося, всі ми розвиваємося, допускати помилки. Абсолютно нормально, це не означає, що все, в мене цей весь чек-лист галочка, я ставлю хрест на своїй спікерській кар'єрі і ніколи більше не буду нічого презентувати. Абсолютно ні, це чек-ліст для того, щоб зрозуміти, де я зараз, що я можу покращити і коротко, як я можу це зробити.
А ще факапи і помилки – це офігезний ресурс далі діяти. Скажіть чесно, хто помітив, що на початку я сказала 10 способів завалити свій публічний виступ, а по факту в кінцевому чек-лісту маємо 9. Допустили помилку, проаналізували, зробили висновок, полагодили і пішли далі. Не потрібно катастрофізувати, якщо щось пішло не за сценарієм і не так, як вам би того хотілося за вашим планом. Це частина процесу. Найкращі публічні виступи – це не ідеальні. Це живі, справжні і ті, від яких ви кайфуєте. Тому до зустрічі в наступних відео.